Вибираємо місце для рибалки. Дивіться, о, стадіон на Дітичі. Отам. <laughs> Тут все в траві. Просто.
До речі, тут перекат, він може в тих травах і сидіти.
А що сидіти? Дивись, яке, яке тут цей.
Ні, він може сидіти в тих травах.
Е, та я розумію, але то зацепи.
Та тут не кидати, там кидати.
О, там, до речі, якась річка є.
Там кидати.
Тут якась річка тече. Ну, але це. Ну та що, тут файно, але тут трава куди-то. Всім привіт! Ви на каналі Мандри з Бойком. Сьогодні двадцять першого вересня двадцять п'ятого року. Ми в районі Розвадова, Львівська область. Позаду нас чудова річка Дністер. Сьогодні вода в нормі. Сухо, сьогодні тепло, плюс двадцять сім градусів. Давно ми не виходили в ефір. Ну, були в мене неприємні події в житті. Відійшов мій батько після тяжкої хвороби, на жаль, лікування не допомогло. На другий тиждень сорок днів буде, і тому ніякої охоти ні знімати, ні десь ходити не було, ясно, що і сьогодні вже вибрались, тому що вікно вийшло, і думаю, ну а коли як не сьогодні? Відкладати життя на завтра, як бачимо, не виходить, треба і працювати, і віддихати активно, ну тобто жити. Ну і радіти життю, попри всі негативні чи позитивні моменти, треба насолоджуватись тим моментом, поки нам дає, дає таку можливість Бог, ну і життя. Так що ми з Євгеном сьогодні на риболовлі, оснастили всю машину, забита всякими прикормками. Ну і не луски нам! Їхали на рибалку, зараз вам покажу, скільки в нас речей є. О, тут стіл, водилище. Яке то все забито. Вся машина, Volkswagen Tiguan забитий. Тут я вже щось діставав. Бачите, прикормки, всякі ніщаки, дрова, і там теж вже щось забрано. В кожній цій є о, вода. десять літрів технічної води. Тут що у нас є? Тут кавунчик. А ну, кавунчик. Що у нас там по рептиліях? Дністер. Вуж чи не вуж?
Ах, хрен його знає.
Пливе. О. Торпеда пішла яка. Прикормка. Ну, головна прикормка — це жива прикормка, я так рахую. Так, іди сюди. Дивіться, що у нас тут є. Ну, я трохи землі дав. Дивіться, які хроби. Дивіться, оце, оце пучок хробів. О.
І це буде, значить, ловитися. Закриваю. Дивіться, пучок який хробів. Це в мене такі на городі водяться хроби. О. Женька в шоці буде. Так, далі що у нас є? О, на сонце, напевно. Тут якась це кукурудзяна. Крупа кукурудзяна у нас є. Вже розпечатана, то ми її перше її будемо. Брати. Що у нас? Що то з минулої, до речі, рибалки лишилось молока. Замінник молока теж розпечатаний. Першим ділом то. Далі, тут е, у нас конопля, ну, то що є, от. Конопля жарена. А, красота теж. Так, а то що? То запечатана пачка, борошно рибне. Лишаємо. Так, крупа. Якась крупа. Не знаю, що це за крупа. Артек. Артек. Лишаємо запечатану. Так, далі що у нас? Кукурудзяна. Запечатана лишаємо. О. Колений кукурудза. О. Колена кукурудза. Значить, двадцять гривень кілограм вже. Ну, шкода було не брати. Меласа. О. Це у нас льон. Це льон. Так, а то рибячий корм. Рибячий корм. От. Це головне. Так, і тут у нас є саме, саме дороге по прикормці це конопля маринована, чесник. От. Ну, то все, то, що в мене, то десь п'ятсот гривень, напевно, виходить. Саме дороге це сто гривень, це от, маринована конопля, а то таке по мелочі. Ну, десь от це п'ятсот гривень було. Хтось каже, це дорого. Ну, це сходити з дівчиною на каву. От. Йдемо тепер знімемо, що там Женьки є. Ген, а у вас що є по прикормках? Ви казали, ви все маєте.
Вчора їздили на рибу, лишилось.
А, то в тебе вже каша зварена є?
Каша зварена, горох з пшоном, і перловка і кукуруза на гачки варена на волосяну оснастку.
Ага. Угу.
Ну це ми в першу чергу на пружини, бо воно е, добре буде триматися і просто шкода було вчора викидати, то ми зараз на нього попробуємо. А потім ми доваримо.
Угу.
З кукурузи мамалигу, там ще є горох, туди-сюди.
А що ще є?
Кукурузи пачка теж є і пів пачки гороха. Нам вистачить так на одну ніч.
Угу. А що будемо перше робити? Кукурудзяну чи горохову?
Ми перше запаримо, то, то все на гулі зробимо, на закорм, просто з руки закидати. Оці гранули туди, ту кукурузу цілу і ту кукурузу таку А Т Б достатньо.
Угу.
А це на пружини ми потім.
Угу. Я понял. Тут є пів кілограма риб'ячого корму, ну десь даю половину. Сюди. То на завтра. Ну або на вечір. Що там? Е, цю. Льон давати? Дає, даємо половину льону. Тут кілограм льону. Ну, десь на, на око. Досить. Так, що там? То що розпаковане. Кукурудзу все давати, так? Крупа. Даємо все. І так розпаковано, бо зараз миші почнуть лазити тут все. Що у нас? Ой, так, тут того. Так. Молоко. Що там даємо? Скільки? Тут може все не давати, бо воно і так смак має. Трохи лишаю. Так, що тут ще? Коноплю жаримо. О. Кукурудзу даємо. Ну, давайте все не даємо, а трохи. Так, добре. І мішаємо. Правда, краще палицю якусь таку мати. Ну, тут щось нема підходящої. Але руку. Ну, обов'язково перше треба розмішати, тоді і води додавати. Зараз закип'ятимо воду. Ну, сподіваємося, рибі сподобається наша каша. Це закормочна каша. На гулі ми вже маємо. Ну, в принципі, в будь-який момент ми собі можемо зготувати, щось дати інше. Ось таке. Варимо кашу такою системою.
Туристичні походи у нас виручає. А Євген вже щось закинув.
Я нічого не закинув, я тільки, я тільки поставив, провірив.
Ти нічого не закинув? Провірив, так? Як?
Нормально, а то, то на сома буде, то провірена снасть.
Хтось до нас їде, походу. Вон там якісь спінінгісти. До речі, хлопець з дівчиною, до речі.
Там непонятно, що вони роблять.
Євген вже щось там готує. А ну, покажи, що тут таке. Та так собі на руку, бо то воно не це і не буде видно.
А, ну, на одну волосина оснастка. Що то, круглий горох
На сазана.
на сазана.
А я вже тут кашку мішаю. Такий запах. Що? Отак. Ну, дві руки я тримаю і то все мішаю. Ну, щоб відро не розвалилося. Поробили отакі гулі, як м'ячики. Ну і кидаємо по. А ну. А, це розвалилося. А ну, оце беремо. Це вже нема. Інші точки. Якийсь птах там. О, мальок підходить. Вже закинувся.
Так.
І що ти скажеш? Що ти населив?
На крайній е- кукуруза і горох. Два гачка. Посередині е- попап і бойл.
Та голосніше говорю.
А тут е- кукуруза з опаришем і сало. На крайній.
Кукуруза, опариш і сало.
Шість гачків.
З- А дозволено сім.
Сім.
Ген населяє. А ну покажи, який то, блін. Хробачелло.
Я знайшов на городі.
Йолки-палки, то ти мені такі вділив?
Ну.
Офігеть. Ну це вже має бути короп. Ого, це то серйозно. Се- серйозна річка, серйозні пацани. <laughs> Ну і має бути серйозна риба.
Що на другу кукурудзу дали?
Ну, думаю.
А що на другий дати?
То зараз щось подумаємо. То можна опари, але то опариш.
Я дав опариш. Давай тако, я тобі дам.
Так, от у нас тут дівчата пливуть. Причому проти течії. Ніфіга собі. А ні, мужик, мужик їх возить. Двох дівок мужик возить. Ну? Ну? Євген далі чарує. Чарує.
Так, що ти там робиш? Короче, ясно. Ти весь в роботі.
Ні, тут.
А? У нас гості.
На, іди.
Тихо, дивись. От, як треба дівчат розважати.
Давай.
Ну що, головне в рибалці це смачно поїсти, ну і товариство. А риба то таке. То як то на Олімпіаді. Головне ж не медаль, а участь. Як то, та атмосфера. От, ми їдемо в першу чергу за атмосферою. А, ті коропа продають по сто вісімдесят гривень чи ще й дешевше. Ой, чи не, не тільки коропа. Все, що хочеш купити, а процесу ти не купиш, мусиш сам бути в процесі. От, це саме, саме круто. Ні, ну, Євген тут трохи так м'ясо давав, я не знаю, як тут все. Каже, все, давай все на один шомпур. Бідний той шомпур був. От треба забирати все. все. І що? Того треба забирати. Що, вечеря готується. Рибка ловиться. Дивіться, яка то красота. Євгена покльовка. Причому перед тим було, ми тянули, ну нічого не було.
Ще чекаю.
Ну щось таке незрозуміле. Незрозуміле. Ми вже Фінляндію взяли.
Я думаю, що то
Що?
воно не взяло, воно просто поцікавилося пружину, що там є. Але це добрий признак, що дзвоник дзвонить.
Ну,
Бо якби він не дзвонив, то було б гірше.
але минулий раз, якраз от, коли отака якраз пора була, захід сонця, воно брало. Якраз тоді.
Ну от, ти чув дзвоник прозвонив?
Чуєш, а може на сома засилим?
Зараз заселимо.
Засилим.
Зараз заселимо.
Ан, що ви робите?
Знаєте, що ми робимо? Це ми робимо на стару оснастку. Дуже стару. Це цьому спінінгу, напевно, років п'ятдесят.
І ще Брежнєва бачу.
<laughs> Брежнєва бачу.
Так. Ми робимо оснастку на сома. Бачите, тут такі є два гаки. Ну це не тільки на сома, це може бути на сазана, тому що ми сюди дамо кашу. А оці це є відрізані від корки вина такі, такі квадратики.
Ага.
Паралелепіпеди. І відповідно, що воно трошки підняло його від землі. Зараз ми намастиримо сюди наживку і ми будемо лапати сомів.
Я бачу, у вас очі світяться просто від щастя.
Світиться від щастя. А де є ті? Як їх?
Х- хробаки от в білому є.
Хробаки, так.
В білому.
Білому. Ага, білому. Ну, ми зараз,
Ти не настрашся тих хробаків, бо то як далі, як змії.
ми зараз їх.
Ти вибрав самий товстий чи ні?
Ну, ми зараз їх правильно на цей гачок засилимо.
Ну-ну.
І
Ну, то щось не дуже товстий, бо там був товстіший.
ми зараз ми зробимо пучок. І той пучок ми відправимо на сома.
Ага, пучок.
Ну, чи буде сом, чи не буде. Минулий раз нам поталанило.
С- Сомік був?
Був, був, але ми відпустили толерантно до природи. А зараз ми зробимо пучок такий хороший, хробаки хороші.
Толерантно.
Ми зараз то все.
Ну, видно, у вас настрій такий грайливий.
Грайливий настрій, звичайно, тому що добра погода, добре товариство, ну і
<laughs> Тільки риба не клює.
як то вистачає досить атрактанту.
Антрактант?
Атрактанту, так.
<laughs> Вистачає.
Це є така спеціальна речовина, яка задіповує прикормку.
<laughs> Прикормку. І не тільки прикормку, напевно.
І не тільки прикормку, так, і не тільки то.
Ого, ви ще берете?
Ще беру, щоб був цілий жмих, цілий пучок хробаків.
Як вам подобаються домашні хробаки?
Хробаки дуже добрі, до речі. Таких не купиш.
<laughs> Дивіться, це капець.
Ми зараз побачимо, чи буде сом.
Це домашні, мною вирощені хробаки.
Чим більше ми надіваємо на такий от пучок, мандри з Бойком і надівають
Бойківські хробаки називаються. <laughs> Йо, пересете, скільки їх там, блін.
мандри з бойківських хробаки. Сазан прийти. Є кашки.
<laughs> Покажіть, що ви там маєте. Це просто жесть. То тут двадцять, напевно, хробаків і тут таких <laughs> нормальних, блін.
Ну це на сома, на сазана.
Та тут сом має на двадцять кілограм прийти.
Даємо кашку всередину. А тепер, коли ми її втрамбанули, ми робимо наступне. А, ну, стандартна процедура. Все тріщить.
Ага, ти туди, я думав, ти під дерево.
Хай буде.
Вже якась мошка літає. Євген, що ви хочете?
У нас сьогодні дуже, окрім розкладання, рибальства, заготівелі прикормки, в нас сьогодні,
Викру... Виключи свої світла, може.
у нас сьогодні ще дуже відповідальна місія, окрім приготування шашлика.
Ну.
Нашого оператора, який сьогодні за кадром, він з мандри з Бойком, у нього було день народження.
Ну. Ого, згадав.
Но е, у зв'язку з певними сімейними обставинами, які він сказав, сумними, нічого не святкувалося, тим більше сорок років не святкується. Но ми йому даруємо сьогодні комплект японських сигналізаторів Хірісі і хі, Хурісі, і дві батарейки до них, щоб він мав під свої два фідера і ними користувався.
<laughs> Нічого собі. Ні, Хурісі? <laughs> Ого. Thank you very much.
Це дуже, я думаю, хороший для рибака подарунок. І він їх випробує на хороших покльовках.
Дякую. <laughs> Євген.
Ну, тут ще стало таке банальне питання, а що це ви п'єте? Ну от, е, от така рідина, атрактант. Такого благородного кольору.
<laughs>
Немає ні етикеток, нічого. Ну тут якась стара, то можна віддерти. То. Ну, ми зараз спробуємо.
Кок... Бачу, Кока-Кола якась.
Це Кока-Кола, це так, знизу стоїть просто банка для муляжу. А тут ми зараз спробуємо, це якась певна настоянка на шипшині, глоді і так всьому тима травам для серця, для імунної системи.
Ага, муляж.
Ось.
Ага. <laughs>
Зараз ми її спробуємо. З нагоди сигналізаторів дня народження. От. Щоб сигналізатори працювали і все було класно. От. Воно не шипить, воно абсолютно дуже класно відкривається.
Лапав рибу. <laughs>
Прикинь, воно е, зачепилося за зябра.
Ану.
І так і так і здохло, блядь.
За зябру і здохло.
Ну бач, до корм... Не за... От, от дивись, де гачок зайшов, бачиш?
Йоп. Та тут такий гачок для такої риби. Це якась верховодка чи що?
Та щось таке. Терлась об ту.
Сигналізатори. <laughs> Так, є.
А воно, воно навіть не сильно йорнуло.
Та ясно. От Євген мені подарив сигналізатор. Ну, два. Два, то вже третій, до речі. О. Воно мало такого вночі, блін. То...
Треба це, настроїти гучність. А вже свій пейджер купиш.
Та яка гучність, як то цей. Е... Як то нічого не.
Нема.
Взагалі голо. Просто голо. От. Не знаємо, що то. Фаза місяця.
Коротше, не знаємо, що, що то з тим робити, бо що робити? Та їхати додому та й займатися роботою, гроші заробляти, донатити З С У і, а, а не цей.
Займатися роботою.
Ну, але треба і було трохи перезагрузитись, ну, але
То вже як вийшло.
щось, щось воно, блін, як не клює, нема, нема охоти. Ну просто ну, хробаки стоять, ну, ну просто ніхто не чіпає.
Відбуває охоту.
Ото от єдине. І ходили теж інші рибаки, кажуть, ситуація та сама. Не знаємо, все, все ніби, все ніби окей, рівень води, ну, такий низький, але в принципі вітер південно-східний, оце смущає.
Вітер трошки не той.
Ну і молодий місяць, от тільки сьогодні молодий місяць. І от думаємо, напевно, все-таки це. Ну, але інший, там далі вже хол-, хо-, холодіна буде, зміна погоди. І хто то буде їхати тут, блін, в ці в грози, шквали, ну. Євген, смачного.
Дякую.
Як ви? Хочете щось сказати?
Нічого не лишається, як їсти бутерброди. Як то кажуть, краще жувати, ніж говорити.
Ага.
Ну та що, та повний ноль.
Та як то? Ти якусь злапав там?
Та то.
<laughs> За, за зябро.
Якась мілюзга. Значить, висновок.
А ну.
Таке враження, що ріка мертва. І то не перший рік таке вже чомусь спостерігається. І судячи з переписки з рибалками, розмови і тому подібне, треба попасти, іменно коли воно бере. І хто має надії, що поїде на Дністер і буде кожен тиждень ловити, ті надії не оправдуються, тому що високий рівень води після паводків не бере, грузи зносить. Літає тополі пух, не бере. Мошка літає одноденка, теж не бере. То такі прикмети народні.
Вітер.
Далі. Вітер південно-східний, південний, східний не бере. <laughs> Висока температура повітря і води не бере. Перша фаза місяця молодика не бере. Далі. І ще не бере, бо є баклани, які ту рибу вибивають.
Ну, це вже інший факт. То, то вже не, не, не...
І то вже фізи... природній, фізичний фактор, значить.
Просто риби менше. І, а, сітки, сітки.
І сіточники, браконьєри. Ті, і ті, і ті, що багрять.
За, за один день вісім сіток витягнув.
Ну, не ми, а по, по розмовах.
Кидали і на сома випуска, і лишились хробаки нетронуті, значить. Нема ні головля, ні подуста, ні ляща, ні морени, ну нічого нема, ні рибця, просто голо. Е-
Бичка навіть нема.
Навіть бичка нема. Раніше бичок атакував ті хробаки, а зараз вже і бичка нема. Не знаю, чи цього року з такими от песимістичними поглядами вдасться поїхати. Звісно, хотілося б, ну, робота, знову ж таки, тут сидіти два-три дня, бичувати, коли воно не клює, що робити? Пити атрактант теж не варіант, бо треба здоров'я берегти.
Ну, я...
От. Ну, а тут немає чим зайняти. Ну що, спати не будете цілий день. Ну,
Вот наша хата.
вчора верховодка трохи ходила, ну що, на поплавочну ловити верховодку, бавитись тим.
Сюди їхати.
Та, сюди їхати. Ну і тепер е, підіб'ємо, значить, така скільки виносить рибалка. Значить, полюбе треба купити навіть саме дешевшої каші. Ну, у нас пішло прикормки два десятилітрових відра. Запарили це. Кукуруза, льон, всякі конопля туди і так далі.
Та я то вже показував.
І так далі, тому подібне. І там копійка пішла. Доїхати солярка, поїсти, атрактант купити.
Ну, поїсти ти й дома поїш.
Ну так, воно не це, не щось воно песимістичне. Думаю, наступне наше включення буде з грибалки серйозної, з горган. Ну, або з сивуль, я так думаю. Тому що тут сидіти тиждень в тому мулі, в тому болоті, і коли нічого нема, тут можна просто махнутися.
Ну, єдине, коли ми чули, коли клювало, так це дру... на Петра. Е, вже по новому стилю.
Ну, це було тиждень чи два після нерестової заборони.
Та, та, ні, ну, два тижні після нерестової заборони.
Потім після, після, після того все, ціле літо, баб, от зараз починається, ну то вже кінець вересня фактично. Ні в кого нічого по-серйозному не брало. Таке враження, що щось йому перемикає, ну. Ніхто не дослідив, чому риба клює або не клює, але якісь такі певні вже висновки зроблені. Ну, приїхали відпочити, грубо кажучи. Якби були трофеї, то би тут от винесли, поставили чи на стіл, чи на траву. Ну, на жаль, їх нема. Та й зараз доїмо бутерброди, та й... Атрактанта вже нема. Та й вже сьогодні не будемо задіповуватись. Та їдемо додому. Їдемо додому. З завтрашнього дня робота.
Ну кажу, я думаю, ми своє відіб'ємо на серйозній грибалці. Там і для здоров'я корисніше, бо хоч п'єш той атрактант, але ходиш. І воно фізкультура. А тут сидиш.
Та ми вчора теж, чекай, не сиділи.
Ну, фактично, яка порада, зустріли тут пацаньонка, приїхав зі Львова з татом, чи маршруткою, чи машиною тут в Розвадові поруч.
Бі- бігали туди-сюди.
Каже, ходить по ріці, шукає щастя, кидає на спінг. Каже, теж ні одної покльовки. І ставить, і блешні, і воблери, і жаби, що він тільки не ставить туди. Значить, жерех не б'є, окунь не бере, а щуки нема чомусь. Так що отаке.
А щось хороше скажеш на кінець?
Хороше для тих, хто хоче їхати той.
На дикарь?
Ні, не на дикарь, а на Дністер. Терпіння треба мати дуже добре, тому що така рибалка тут, яка декілька разів приїжджаєш і не бере. Якщо людина накупила оснастки, там, вудилища, катушки, сигналізатори, пейджери, воно десь може спонукати таке думка, та ну його в баню, то все попродаю зараз через O L X, ти буду ходити на дівок дивитися по парках.
<laughs>
Чи, чи, чи вартує так робити? Ну, то вже таке, то вже ваша справа.
Євген, а на що ти сантиметр цю взяв?
Рулетку.
Рулетку.
Ну, бо як приїде рибінспекція, треба мати рулетку, щоб виміряти.
Ага.
От, мінімум короп має бути на тридцять сантиметрів, то можна брати сазан.
Рибу. Ну.
А в Дніпрі на п'ятдесят вроді, більше там щось. Ну, п'ятдесят то вже от така, то вже...
Ні, ну це вже нормально.
Як не буде рулетки і не буде ваги, то
А у нас, до речі, і то, і то вже імеється.
імеється, то штраф, ну там мінімальний. Ну і друге, на одного рибака має бути не більше семи гачків. Якщо більше, вони кажуть, а ну витягай з води вудилище, показуй, тоді там штраф серйозніший. Не готовий зараз сказати скільки. Так що таке то.
Робота дзвонить.
Робота дзвонить.
Все. Всім па-па. Така то у нас рибалка сьогодні.